Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, дорогі браття і сестри! Сьогоднішній праздник нагадує нам про те, що в Старому Заповіті був ківот Завіта називався. Кіот, який в себе вміщав, це такий храмік, три святині самі більші, які були даровані Богом ізраїльському народу. Цей кіот особливо зберігався ним і потім, як ми чули в сьогоднішніх уже читаннях із Старого Завіту, які я читав на вечірні, уже Соломон, який побудував храм, цей ківот був перенесений як сама головна святиня у святая святих храму. А поки храму не було, цей кіот зберігався серед ізраїльтян в палаці, і це було місце, де вони молилися Богу, де поклонялися Богу. В кіот входили такі три святині. Це скрижалі завіту, які сам Бог дав Мойсею, написані на камнях. Це була манна, якою питалися іудеї в пустині, і це був жезл Аарона, прозябший по-слов'янськи, тобто постійно процвітший, як знак того чуда, що він ніколи не ув'ядав, яке Бог зробив за Аароном, якщо ви знаєте, в Старому Заповіті. От в нас в Новий Завіт цей ківот перейшов, і в церковних піснеспівах ми постійно величаємо Матір Божу, ж ти є ківот уже Нового Завіта. А що це значить? Чому Матір Божа називається ківотом? Старий Завіт, понятно, це був храмік, де святині знаходились. І це було найголовніше місце релігійного культу іудеїв. В Новому Завіті Матір Божа вмістила в себе самого Бога. Вона не тільки святиню якусь вмістила, просфорку чи масло святе, вона вмістила невмістимого, як наші піснеспіви оспівують. І тому вона називається храмом Божим або кивотом, тим, хто дав плоть Христу. Ми сьогодні з вами причащаємося, браті і сестри, кожен раз на літургії з чаші реального фізичного Христа під видом хліба й вина, приймаємо тіло і кров, яку дала Матір Божа. Тобто ми причасні навіть їй по плоті. Всі, хто причащається Христа навіть не по духу, підкреслю, я не оговорився, по плоті стаємо сродні Матері Божій. І тому сьогодні всіх наш праздник. Вона уготовлялась особим промислом Божим стати цим кивотом для Сина Божого. І знаємо ми цю історію, як її батьки Йоаким і Анна не мали діток, і як потім по обету вони отримали на старості Матір Божу. І вони дали цей обет і трьохрічну дівчинку в період, коли саме важко дитину від себе відпускати, вони відпустили, знаючи, що вони і так пристарілі, і їм прийдеться померти, і на кого залишити? На цей світ? Ні, на храм.
В храмі вони знали і були певні, що Матір Божа буде завжди в молитвах, в трудах, як воно й було. Ми завжди зображуємо її на наших царських вратах із нитками в руках. Вона була швачка, вона шила ризи первосвященикам, левитам, всім тим, хто служив при старозавітньому храмі. І жила вона там при храмі. Тобто навіть тоді ще храм старозавітній розумів всі ті приміщення, які були навколо нього, і ту всю педагогічну роботу, яку він робив серед народу. Адже саме туди приходили вчитись, равіни там вчили при храмі всіх. В іудеїв тоді не було іншої освіти, тільки та, яку давалась через Талмуд, як вони вже потім назвали, тобто через пізнання закону найперше Божого. І для цього потрібні були класи, відповідно, тому що безпосередньо храм був даний Богом для молитви. Вже потім ми знаємо, як Христос навіть торговців виганяв, тому що вже пізніше він перетворився під таку сферу бізнесу, тому що там приносилися жертви, це було саме головне, що робилося в храмі, кроваві. І перед тим треба купити було цю жертву, яку священнику передавав і який приносив. І щоб от зробити все для людей доступно, вони продавали прямо в храмі ці тварини, які приносилися в жертву. Як Христос поступив з ними? Взяв вірьовку, такого Христа ми рідко зображаємо, а треба би, до речі, і ікони є такі, у нас в храмах їх не модно ставити. Але це є теж Христос як приклад нам, як поступають праведники, а це Богочоловік, коли ревність по закону у них проявляється. І він вигнав торговців з храма, не просто там дипломатично говорив, вийдіть отсюда. Він опрокинув, як хуліган поступив у нашому розумінні сучасності. Опрокинув їхні столи і сказав, не робіть з дому отця мого дому розбійників. Тому що там ви можете цим займатися, але не тут, де має бути молитва. Так от, до чого я вів, храм – це місце не тільки, де люди моляться. Ми часто от так розуміємо, що ми прибігли і побігли тільки для молитви. Але храм і тоді був, я звертаюсь до старозавітніх часів, а як і тим більше в новозавітній час, місцем, як я ще раз кажу, освіченості, місцем прояву своєї служби жертвенної. Почитайте, як жили перші християни, як вони все, чому були діакони з Богом дані, пізніше апостоли їх рукоположили, спочатку їх не було. Щоб служити, називається, пеклися о столах. Що це значить? Що люди там жили, люди там їли при тих богослужіннях. І щоб нікого не обділити, апостол Павел про це пише в своїх посланнях, що багаті, які приносили більше, потім і не чекали бідних, перші їли. Він каже, так вони в осуд собі їдять тіло і кров Христову. Тобто жили як сім'я християни. А ми зараз як прибіг, побіг, і все в нашому розумінні храм. Тому приміщення при храмі мають бути, де люди можуть і пообідати, де люди можуть і поговорити, де люди можуть чомусь навчитися.
І іншу роботу якусь робити благодійно. Скільки є прекрасних прикладів соціальної роботи, коли кормлять тих, хто не може сам себе накормити. Або якщо візьміть при монастирях наших прекрасний приклад, як Банченський монастир, де діток-інвалідів приютили при монастирі цьому, да, зокрема, наприклад, я говорю, тому що це не один приклад в нашій церкві соціальної роботи. І це є от все то, що ми називаємо храмом, кивотом, служінням Богу. У нас, браті і сестри, також ви бачите, що у вівтарі це новозавітня святая святих. Матір Божа зайшла у старозавітню святая святих, як ми тільки що оспівували у величанні їй. Первосвященник удивився, тому що туди тільки він раз в році входив. Всі жертви приносилися просто в храмі, а в святая святих він раз в році входив. А тут Матір Божа зайшла туди по велінню Духа Святого. І первосвященник Захарія побачив, що це не просто дівчинка, а це буде велика людина. І сьогодні в нас в Новозавітньому храмі також іще більше святиня, тому що там був простий кивот, про який ми сказали. А тут реально присутній Христос. Ми постійно в цьому доміку на престолі, в цій храмині, яку ми називаємо Дарохранительниця, тримаємо засушені під видом сухаріка, напоєного вином. Тримаємо постійно Христа, для того, щоб буквально його взяти в дароносицю. Це така на шию священника така спеціальна посудина робиться, для того, щоб прийти причастити хворих. Але не тільки того, а для того, що ми приходимо тут реально постійно 24/7 присутній Бог в храмі. Тобто, яка це святиня, з яким нам би треба страхом Божим входити в алтар, в храм, і як поводитися в храмі. Страх Божий, нагадую вам, це не боязнь Бога, як хтось розуміє, ну така от, як страх в нас слово асоціюється. Страх Божий – це, так як апостол Павло каже, жінка да боїться свого мужа. Вона його повинна боятись образити, так як і ми, страх Божий – це образити своїми гріхами Бога. Він для нас такий любимий, і коли когось дуже любиш, то боїшся його образити. Як свою маму, наприклад, можна такий приклад привести. Тобто ми завжди маємо знаходитися так в храмі, а тим більше у вівтарі. Це говориться до тих, хто нас сьогодні слухає з Закарпаття, з інших храмів, щоб пам'ятати, що там присутній Бог. Там нічого лишнього не має бути. От на Афоні Зараз, до речі, можна переглянути про кожний монастир із 20 на Афоні фільми. Я сам дивився недавно, взяв собі у цей різдвяний піст, подивитись, там вони йдуть по 2 години про один монастир. І я сам там був, але стільки, як в фільмі, і там не бачив. Тому що тобі не відкриють кожний храм, не покажуть кожну святиню, навіть коли ти там є фізично присутній. І сам стільки не знаєш. Тепер так добре, там і частина богослужіння, ти так як там побував, як фільм подивився. І отам ви побачите, навіть настоятель монастиря в вівтар не входить, коли не служить. В нього спеціальне місце в храмі, і всі виходять, які служать йому, кланяються прямо в храм з вівтаря. Єпископи так само, навіть які присутні в храмі, це не тільки на Афоні, це всюди, в помісних церквам, крім нашої, така традиція. Вони в алтар навіть не входять, коли присутні просто як моляться за богослужінням, коли не служать. У них спеціальне місце архірейське збоку. Так само, браті і сестри, ігумені, да, от у нас в монастирях жіночих стоять не у вівтарі, хоча монашкам благословляється прислуговувати, заходити в храм. У них своє спеціальне місце. Тобто, я колись про це говорив, тут нема дискримінації в нашій церкві, що чоловіки входять, а жінки не входять, тому що вони жінки. Матір Божа вже зайшла. У нас інше, в алтар ніхто не входив в древності, тільки ті, які були потрібні при службі. От на Афоні всі чоловіки, всі монахи, ну туди ніхто не входить, тільки той, хто служить. Входить той священник, якого черед, і той діакон, якого черед. Навіть настоятель не входить у вівтар. Вівтар – це особливе місце, де присутній сам Бог. І оце ми стараємося своїм показати пономарям всюди, в всіх храмах. Дехто так заходить, знаєте, і не перехреститься. Я таке бачив по других селах. Отак в храм заходить, знаєте, як добрий день. Там треба поклончик зробити, коли ти входиш, коли виходиш. І страхом Божим бути. Прекрасна традиція стихарі одягати. У нас десь цього нема. Ну, не в цьому суть, не в стихарях суть, в тому, як ти поводишся. Я бачив, як в вівтарі поводяться реально деякі без страха Божого. Тому ми і в себе так строго з хлопцями. Ми кажемо, тут постійно присутній Бог. Ми сюди прийшли не просто це місце, де факультативно можна щось поробити, то, що там не можна зробити. Це місце особливе. Ви дуже близько біля Бога. І це треба шанувати, чествувати і, відповідно, до цього поводитися. Ви тут тільки тому, щоб священик не напрягався на якісь посторонні речі. Тому так задумано в церкві, що є прислужники, і на Афоні так само заходять, крім діакона, священника, ті, які пономарять.
Вони теж там мають. Так само в жіночих монастирях жінки-монашки заходять, да, в них благословіння. Але як вони там, от приклад для нас, ті монашки, з яким страхом Божим, з якою честю, для них це саме високе послушання в монастирі. Мати можливість по черзі, вони чередуються, бути у вівтарі, коли звершується там богослужіння. Ось тому для нас це теж хай буде приклад для всіх, хто нас слухає. Будемо, знаєте, от без крайностей, тому що хтось дуже і боїться, є такі люди, їм кажеш, зайди туди, вони кажуть, та ні, ми недостойні, це добре, що ти чувствуєш своє недостоинство, але за послух, як діти Божі, ми повинні батька не боятися, любити з батьком бути, але от без лишніх гріховних вчинків. Тому ми кажемо, ті, які особливо пономарять, ви повинні вести особливий образ життя, не за храмом матюкатись, там, тим більше я не говорю вже про якийсь алкоголізм там, і так далі, якісь інші гріхи. Святитель Іоанн говорив так, хто в смертному гріху, наш святитель, той в алтар не заходить без сповіді. Хто там пономар, він постійно їм про це говорив. Ти маєш жити так, як священник, який там служить, якщо ти йому допомагаєш. Ось тому, браті і сестри, приклад Матері Божої, яка зростилася у храмі і стала пренепорочною, чеснішою херувимів, славнішою серафімів, саме там педагогічно була вихована при храмі такою. Хай буде і нам приклад, як і нам треба діток своїх долучати, в храм приводити по її прикладу. А зараз ми будемо чути, от зараз буквально то, що чекаємо цілий рік, як колись, коли Пасха, ми чекаємо Христос Воскрес, так у нас є друге свято у нашому народі, яке дуже чествується, яке має спеціальні культурні традиції, як колядки. Так ми зараз будемо весь цей піст різдвяний і всі святки до самого отдання Різдва Христового співати цей, називається, ірмос на утрення всіх, які будуть зараз служитись в нашому храмі, який починається словами «Христос рождається, славіте». Ми вже їх чуємо. Це є перше свято, яке нам привідкриває, для чого ми постуємо цей піст. Для того, щоб зустрітись з Христом, щоб Він теж нас преобразив для вічного життя. Хай в цьому нам поможе Матір Божа, яка теж з Ним зустрілась і дала йому плоть, якою ми сьогодні маємо можливість причащатись, і прославимо її цим піснеспівом і з радістю підемо додому в цей прекрасний праздник. Амінь.